І ось сьогодні, 6 червня, розкрився сорт півонії у мене на Черкащині Florence_Nichols. Ви подивіться, яка вона стійка. Більш стійкої я поки що з білих не зустрічала. Більш стійкої квітки, тому що ви бачите, що стебло не хилить. Бразичок хилить, далі Мадам де Верневіль хилить свої бутони, Фестіва Павдерпаф хилить, інші також. А ось це перша біла півонія, ну вона не можна сказати біла, я зараз вам буду показувати її, із таким стійким стеблом. Погляньте, яке воно в неї товстюще, це стебло, яке гарне зелене листя, але вона не дуже висока. Сантиметрів 75, сантиметрів десь 75, 70-75, ну, може до 80, нема часу брати мені метра. Отже, зараз подивимося, вона наростила непогано кущ. Кущ посаджений у 22-му році. Цю півонію я отримала із розплідника, здається, Джошуа або Вармердам, точно не пам'ятаю. У підписі, в описі напишу, звідки отримана ця півонія. Отже, Florence_Nichols, просто шикарнюща. Квіти величезні, розкриваються не всі одночасно. Ось ви бачите бутони, які ще не розкрилися, але в основному всі бутони розкриваються. На одному стеблі я, як випробування, залишила і бічні бутони, але залишила тільки три. У неї досить велика кількість бічних бутонів. І що я можу сказати? І ви побачили, що розкривається центральна квітка, а бутони ще закриті бокові. Тобто за рахунок ось цих бокових бутонів буде продовжено квітування, тому на цьому сорті бічні бутони 2-3 можна залишати біля центрального бутона. Квітка сама розкривається дуже красиво. Ось подивіться, такі рожеві, не знаю, чи буде видно на відео, такі рожеві пелюсточки. Так, я зараз, мабуть, заступлю, щоб вам видніш було. Рожеві пелюсточки знизу, ось вони. От.
Такі ніжно-ніжно, ну, ніжно-рожеві. Потім йдуть, вони широкі, потім йдуть менш широкі, ось світліші пелюсточки. Далі бачимо таке ніжне жовте світіння знизу. І це все увінчує така невеличка коронка із рожевих пелюсток. Але ось тут буде видніше цю саме коронку. Ось бачите, вона вивершується вгору. Але я не знаю, коли повністю квітка розкриється, чи ця коронка збережеться, чи вона висунеться вгору, чи вона буде ось такої форми. Ось бачите, здається, що форма квітки, ну, не така бомбовидна, але вона всередині дуже махрова. Дуже махрова. Ви тільки гляньте. Просто шикардос. І оці жовте світіння навколо центру, і оця рожевинка. Люди, ну це просто, я не знаю, чи є хоч один сорт півонії якийсь схожий. Кожна півонія різна. Кожна просто. Так, отже, це півонія Florence_Nichols. Описала я трошки, тепер хочу понюхати. Так, запах якийсь такий терпкий, терпкуватий, але своєрідний, зовсім не півонієвий, але приємний. Свіжий такий терпкуватий запах. Навіть не можу сказати, як ото деревій пахне нібито, лікарські трави так пахнуть. Так, якийсь терпкуватий запах. Так, понюхаємо ще цю, що вона нам скаже. Ніжний, ніжний запах у цієї півонії. Отже, півонія Florence_Nichols. Так, то квітка. Це My Love квітка, тому я так вам показуватиму. До речі, на ній нема бронзовок. <laughs> Тобто це стійка до бронзовок. Вона відштовхує їх від себе. Півонія десь має висоту 75-80 см. Вибачте, якщо повторяюся. Гарне зелене листя, прямо таке темне-темне.